Слава Україні! Почалась жахітлива війна. Почали Київ бомблять, хотіли Київ за 3 дні взяти. Буча, Ірпень, що роблять пенсіонери? Гадаєте, вони злякались, забились у нори? Ні. Кожна шукає, де вони можуть допомогти. Плетуть сітки, ідуть волонтерами у госпіталі, працюють. А зараз я не буду перераховувати, бо часу немає, де вони допомагали. А зараз я хочу зупинитись на одному. Зараз, коли Путін перейшов на залякування і бомбить по цивільних, теж, щоб злякати, щоб тил сказав: досить війни, і на всіх умовах згодились би, що роблять пенсіонери? Вони не лякаються. Українці не можуть стати на коліна. Пенсіонери збирають на дрони. І я вам покажу, як. Так, Путін залякує, а вони співають, співають і збирають на дрони, допомагають фронту.
Бандуристе, орле сивий, добре тобі, брате, маєш крила, маєш силу, є коли літати. Тепер лети в Україну, тебе виглядають. Полетів би за тобою, та хто привітає.
Так, Путін на фронті явно програє. Скажіть, а як можна виграти у тій нації, на якій навіть пенсіонери збирають кошти на дрони? Не можна, бо всі за перемогу. І перемога буде. І вони співають і не тільки дають кошти на дрони, вони вселяють впевненість у перемозі, вони підтримують дух місцевого населення. І перемога буде. І ми віримо в це. І українські пенсіонери вносять свій вклад. І я ще не змогла зняти глядацький зал. Студії всі були заповнені, повний зал. І всі йшли не тільки послухати співи, а й внести, зробити свій внесок у перемогу. Оті копійчини з пенсії несли, несли, несли на фронт. І кожна має на своїй душі, що вона все, що могла, зробила для фронту. Таких пенсіонерів і таку країну, таку націю перемогти неможливо. Ще з часів Петра І почались, були такі попитки знищення українців, знищення ідентичності. Нічого не вдалося. І ви знаєте, я вірю, що це остання спроба Росії, що на цій війні ми поставимо крапку назавжди, щоб ніколи вже більше не було бажання позіхати на українській території. Цей чудовий хор і організацію цього концерту зробила наша соціальна допомога Русанівська. І я пропоную киянам, русанівцям, які мають голос і бажання співати, приходити до нас на Русанівку в соціальну допомогу. А тепер хочу сказати, що ми всі віримо в перемогу і все робимо. І перемога буде. Тому слава нашим захисникам, слава нашій протиповітряній обороні, яка дозволяє нам спокійно спати і мати впевненість у перемозі. Слава героям! Слава всім, хто приймає участь у перемозі. Перемога буде!